Дівчата, привіт! Тільки що зняла, бачите, у мене ось такий манікюр, але мені треба його зняти. Один пальчик зняла і вирішила <clears throat> всі наступні показати вам, як я це роблю. Для того, щоб його легко зняти, треба використовувати спеціальну базу. Я її перед манікюром нанесла на підготовлений ніготь. Зачекала, щоб вона висохла. І після цього, коли вона, бачите, дивіться, магія відбувається. Після цього, коли вона добре висохла, я вам в кінці її покажу, як вона виглядає. Ну, я так десь до 10 хвилин почекала. Деколи вона висихає швидше, але якщо я не впевнена, то мені треба трохи довше почекати. Краще чуть-чуть довше. Щось я торець погано, мабуть, запиляла. Вона на торці не хоче відходити. І далі ви маєте її підважувати якимось. У мене пушер ось такий металічний, можете і дерев'яним це робити. Тобто я пробираюся, але якщо свіжий манікюр, то стараємося ось тут акуратніше працювати. Чуєте? І вона так відщолкує. І тепер мені достатньо зробити ось так. Тобто, коли приходиться багато знімати, самі бачите, і ось ця база, вона зараз тут стає такою плівочкою. І завдяки оцій плівочці нігтик відривається. І у нас з вами ми можемо робити колекцію дизайнів, які виконали. І знизу залишаю, але знизу обов'язково має бути нігтик підготовлений. Тобто там має бути база. І, бачите, задіваю, дивлюся, де у мене закінчується база. Легесенько, щоб ви розуміли, у мене рухи тут зовсім не агресивні, вони такі... Я зараз не буду говорити, хочу, щоб ви почули цей звук.
І ось так. Це все полегшує майстру роботу, тому що не завжди є там можливість попрацювати з моделлю, попросити людину, щоб залишилась надовше, щоб показати той чи інший дизайн. І ось придумали такий продукт, який дуже полегшив роботу. Я там закинула ролик, колись була, як тільки придбала собі цю базу, я її вже давно хотіла придбати, але насправді вона така в дефіциті. Ось так, бачите. Щоб ви не думали зривати собі гельлак, який ви зробите без цієї бази, тому що ви пошкодите нігті. Не можна так робити. Дуже важливо розуміти, що ви робите. Просто так зривати. Я коли закинула коротенький ролик, там дівчинка подумала, що я зриваю свої нігті, що як я так таке роблю, це ж травмує нігтєву пластину, що я показую неправильну інформацію, або там не кажу про неї правильно. Ну, я показую, не хочу тут на цьому пальчику фокусуватися, він знаходиться далеко. Тому це такий продукт, який допомагає мені часто змінювати манікюр. Коли у мене не було цієї бази, то мені просто приходилося акуратно кожен раз. Зараз я тут трохи, бо я працюю через камеру. Всі ви вже знаєте, що я працюю через камеру. Я вже це багато разів казала. І коли у мене не було цієї бази, то я працювала з... Зараз, зараз я тут, мені важко з торця її відліпити, я там нічого не бачу. Вроді би пішло. Коли в мене її не було, то мені приходилося акуратно спилювати до бази. Ну, але потім, бачите, вона полегшує роботу тим, що у вас залишається гладенький ніготь. Для цього нам просто потрібно взяти безворсову серветочку, на неї пшикнути клінсер і просто протерти ніготь. Тільки він в мене зараз без топу, тому якщо я захочу залишити такі нігтики, тоді прийдеться перебачите, якщо б був топ, то ніготь би не був матовий, він би був блискучий, глянцевий. Часто я покриваю топом, Щоб потім ще не витрачати час на те, щоб сидіти і закривати нігтьове ложе топом. Ну, залишається, бачите, ось такі міні-мікро частинки легенько або фрезою почистити, або апельсиновою паличкою легко звідти позабирати, якщо вони будуть забиратися, тому що цю базу, завдяки якій відривається ось гель-лак, її насправді можна наносити так, щоб вона нібито заливалася на кутикулу. Але тоді, розумієте, тоді у вас не вийде зробити гарний манікюр. Якщо ви це робите, наприклад, там якийсь майстер-клас або приклад відео знімаєте, то, відповідно, получиться у вас неякісний манікюр. Тому заливати на кутикулу не виходить. Тому що буде некрасиво. Тут трошечки, поки я добиралася, всліпу старалася відірвати, трохи базу підірвала. Зараз мені треба буде її підпильнути чуть-чуть, щоб її там не було, і потім перекрию топом. І ось такий манікюр. Скільки? З вами 7 хвилин зараз відео має, я знімаю. Якби одна, то я б зняла там за 2 хвилинки. Зосереджено сіла, цак-цак-цак і зняла. І ось такий продукт. Якщо ви раптом плануєте знімати якісь відеоролики, то обов'язково придбайте собі. Ось так ця база виглядає від торгової марки Saga. І називається вона ось таким чином. Дуже гарний продукт, полегшує роботу. І вона така достатньо ріденька, лягає тонесенько. Тільки завдання почекати, щоб вона добре висохла, не спішити. Тобто нанесли і посидіть собі тих 10 хвилинок, почекайте, щоб матеріал висох, тому що потім вона не буде дієва. Тобто вона має висохнути і зробити оцю рівномірну плівочку по нігтику. І тільки після того буде якраз оцей ефект, який ми зараз з вами зробили. Ось таке у нас відео з вами вийшло. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Як завжди, є запитання, запитуйте, з радістю постараюся на них відповісти. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіжі нові відео. Також підписуйтесь на інстаграм, якщо не забуду, залишу посилання під цим відео. Якщо ні, то десь шукайте на каналі, посилання обов'язково десь там є. Тому скоро почуємось, дівчата.